Привіт, друзі! У минулих відео ми розповідали вам про нову топову лінійку ай пі відеокамер від компанії Ajax. Про всі їх переваги можете подивитися тут. А сьогодні я розкажу вам, як їх під'єднати до вашої охоронної системи. Не будемо довго тягнути. З вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Але спочатку нагадаю, що камери Ajax випускаються у трьох форм-факторах: bullet cam, turret cam і dome cam чорного та білого кольору. Технічні характеристики у них не дуже відрізняються, але є свої нюанси. І ще зазначимо, що для користування цими камерами більше не потрібен хаб чи ретранслятор. Підключити камери ми можемо за допомогою ен ві ар по пое чи без ен ві ар за допомогою Ethernet кабелю чи Wi-Fi та окремого блока живлення на дванадцять вольтів. Такий варіант може вести запис тільки на ес ді-карту до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт та, звичайно, транслювати онлайн в застосунок. Якщо на вашому об'єкті буде багато камер, наприклад, як в торговому центрі, то вам вже знадобиться ен ві ар. Що це таке і для чого, ви можете подивитися тут. У нашому випадку ми покажемо, як підключити камеру, коли у вас немає ен ві ар і ви не можете її заживити по пое. Для цього нам треба дванадцятивольтовий блок живлення. Підключаємо камеру до живлення. А також ми підключаємо Ethernet кабелем нашу камеру до нашого роутера. Зробили підключення. Далі переходимо у мобільний застосунок Ajax. Для того, щоб створити відеонагляд, нам треба створити окремий простір. Натискаємо «Створити простір», даємо ім'я відеонагляд. І обов'язковою вимогою є створення кімнати. Натискаємо «Кімнати», «Додати кімнату». Створюємо кімнату «Дім», додаємо, кімната створена. Далі ми натискаємо вкладку «Пристрої» і вже додаємо нашу камеру. Додати пристрій. Знизу камери у нас є кю ар-код, який ми скануємо. Даємо ім'я. Камера один хай буде, кімната дім, додати пристрій. Дозволити. І ми бачимо, що за одну-дві секунди наша камера вже додана до системи. Підтвердити. Все. І ми бачимо, що у нас є наша камера. Ми можемо перейти і дивитися, як, що вона запише в режимі реального часу.
Також у нас є вкладка «Відеостіна», де у нас зараз одна камера. Коли ви дасте більше камер, у вас тут з'явиться більше камер. Давайте тепер трохи розглянемо функціонал камер. У додатку можна гнучко налаштувати доступ до камер, прив'язати їх до датчика, задавати автоматичні сценарії, при яких камера почне записувати відео. Також тут можна задати параметри запису відео, відформувати micro ес ді картку, задати параметри детекції руху та багато чого іншого. І ще одна цікава фішка цих камер — це те, що їх не обов'язково прив'язувати до хабів, бо їм не потрібні статичні ай пі-адреси, тому їх вільно можна перемонтовувати на інший об'єкт. А обрати і замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur крапка ua, посилання буде в описі. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.